Слава Ісусу Христу! Дяка Богові за нинішній день і за те прекрасне здоров'я, що Він нам сьогодні дав. Дякуємо Господові, що ми можемо перебувати в Його домі і робити велику подію. Як ви знаєте, сьогодні в нас спомин. Сьогодні ми будемо споживали хліб і тіло Ісуса Христа. А ви знаєте, як колись учні це робили? Ми читаємо. І як вони? Слово Боже. Євангелія від Луки, двадцять другий розділ, сьомий вірш, зі сьомого вірша. Євангелія від Луки, двадцять другий розділ, зі сьомого вірша. І настав день опрісноків, коли Пасху приносили в жертву належану. І послав він Петра та Івана, говорячи: підіть і приготуйте нам Пасху, щоб її спожили ми. А вони запитали його: де ти хочеш, щоб ми приготували? А він їм відказав: ось як будете входити в місто, стріне вас чоловік, воду несучи у глекові. Ідіть за ним аж додому, куди він увійде. І скажіть до господаря дому: учитель питає тебе, де кімната, в якій спожи, споживуть зі своїми учнями Пасху. А він вам покаже велику горницю, вистелену там, приготуйте. І вони відійшли і знайшли, як він їм говорив, і зачали там готувати Пасху. Тут є такі слова. І вони відійшли і знайшли її, як він їм говорив, і зачав готувати Пасху. Розумієте, Ісус дав вказівку своїм учням приготувати до Пасхи. Вони зробили все так, як Він їм говорив. Вони не питалися, може треба так зробити, може так зробити, може туди піти, може сюди піти, може ліпше би було там, може там. Ні, вони зробили так, як Він їм сказав. Вони зробили, йшли і приготовлювалися. Це є нам перший показ того, як ми маємо приходити до спомену. До спомену ми готуємося не тоді, коли прийшли в дім Божий. Не тоді. До спомену ми готуємося ще до того, як прийшли сюди. До того, запам'ятайте сюди.
Ми готуємося не за годину, за дві, ми готуємося за тиждень, за два, за місяць. Ми вже готуємося. Ми підготовлюємо своє серце. Ми починаємо дивитися на свої вчинки. Що ми робили? Кожний вечір ми згадуємо, чи ми когось не образили, чи ми когось не зробили якесь зле, чи ми щось не сказали, чи ми не подумали щось. Ми вже готуємося, готуємося. А коли доходить вже считати перед останній день до Пасхи, до спомина, чи ми вже не починаємо згадувати те, чи кому не винні, чи нам хтось не завинив, чи може на нас хтось завинив. Ми робимо так. Ми готуємося до такого. Ось так. В роздумах. Знаючи, що завтра спомин. Ми маємо час. Ми маємо час подумати над тим. Ми маємо час на роздуми. Ми маємо ту ніч навіть цілу на роздуми. Згадати, Господи, може сусід на мене щось сказав, то прости йому. Може брат мій на мене щось сказав, то й прости йому. Прости йому, Господи, я не маю на нього ніякої обіди, я не маю злоби в своєму серці. Бо я знаю, що ти, коли йшов на Голгофу, ти не мав злоби на нас. Ти не мав злоби ні на одного з нас. Він не мав злоби навіть на того, хто його припинав, хто його плювали, хто на нього казали якісь слова. Він не мав злоби навіть на це. Ви розумієте, як це є? Це тяжко. Але я вам скажу, Ісусові Христові було ще тяжче. Тому що коли Він перебував на землі, Він вже знав дату своєї смерті. Ви розумієте це? Ви розумієте, Він кожен день йому було ще гірше. Бо він знав, коли в нього наступає смерть. Наближення, ви розумієте, як це є? Скажи вам, коли ви будете вмирати, побачите, як ви натворите чудесово, бо то інакше не скажеться. Як людині говорять, що вона коли вмре, вона не знає, що робить. Вона не знає, що буде робити. Тому то нам такого не дано, щоб ми це знали. Нам того не дано, а Богові було дано. Він це знав. Розумієте, як ходити з людиною, яка його зрадить? Що би ми зробили? Якби ми знали, от він мене має зрадити і здати на смерть. Подумайте, яким то треба було мати серце. Як то треба було любити тих людей? Як їх треба було любити, щоб таке? Він знає, що то зрадник, він його любить, він його друже називає, він його називає, він дає йому Всі привілегії апостольства, знаючи, що він такий є. Знає, що Петро його зрадить. Він що йому каже, а ти такий, а ти сякий? Ти мене зрадив? Ні, не каже він такого. Ісус вже був приготовлений до того. Він приготовлювався і дав він нам таку вказівку. І дав нам такий приклад, щоб і ми так само робили. Готувалися, готувалися. Настає спомин. Готуйтеся. Готуйтеся. Підготовлюйте своє серце. Підготовлюйте. Що нам так тяжко тут є? Нам не тяжко є. Ми просто ліниві. Я вам скажу, ліниві. Є в нас така хвороба. Це в кожного є. Але, перебуваючи в Слові Божому і знаючи, як це навчає нас, ми переборюємо його. Ми переборюємо це, і ми йдемо за Христом. Христос сказав такі слова. Один віршик з першого послання апостола Павла до Коринтян, одинадцятий розділ, двадцять шостий віршик. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщайте, аж доки Він не прийде. Ставши на спомин, згадуйте, згадуйте Ісуса, як Він вмирав, яка Його кров текла, як Йому було тяжко. Згадуйте, самі згадавши, і іншим напомніть. Згадіть, скажіть, вмирав за тебе Ісус, тяжкою смертю вмирав. Це була дуже тяжка смерть. Згадуйте до того часу, поки не прийде Христос. А знаєте чого? Бо потім вже не треба буде згадувати. Тоді вже Христос буде з нами, і ми будемо з Христом. Вже не треба буде згадувати тої смерті. Не треба буде це, бо ми будемо бачили нашого Спасителя, який, вмерши за нас, підняв нас, очистив, омив і хоче, щоб ми були разом з Ним. Амінь.